Сьогодні у міському палаці культури рідні, друзі та знайомі попрощалися з померлим захисником з Кременчука, справжнім сином України Павлом Судаковим. Воїн до останнього подиху без страху боронив кордони нашої батьківщини.
Сьогодні відбувається поховання Судакова Павла Вікторовича, який народився 6 серпня 1976 року. Проходив службу як солдат, оператор безпілотних літальних апаратів. І, на жаль, помер 9 вересня 2025 року під час лікування від отриманих поранень внаслідок військових дій. Вічна пам'ять герою і слава Україні!
Захисник народився і проживав у нашому місті, навчався у загальноосвітній школі номер 25, закінчив вище професійне училище номер 22, працював на ТОВ «Житлоінвест». Провести воїна в останню путь сьогодні зібралися ті, хто знав Павла ще з дитинства.
Вічна пам'ять йому, дуже гарна людина була. Як для сім'ї, так і для людей, для друзів, для нас усіх.
Пашка мене називав "Мамуля, мамуль, не переживай". І завжди в нього була улыбка, така неспокійна, заспокійлива.
Ничего не прятался. Вообще, помогал всегда. Призвали, он и пошел. Не ныкался, не бегал ни от кого. Надо, значит надо.
Це той друг, ну, добряк без відмови.
Я не пам'ятаю, щоб
Ніякої драки не було, ні де, щоб він когось навіть словом оскорбив. Справжній друг. Знаєте, що таке справжній друг? Їх мало. За життя їх мало буває. Одиниця. Це однієї одиниці не стало просто.
У військового залишилися дружина та донька від першого шлюбу. Воїна поховали на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою Павлу Судакову. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.